Думаю, что да, конечно. Нашему правительству между собой прежде всего нужно договориться.
Конечно, политическая воля наверху.
А як же ж? Наше рідне, не знаю.
Повертати Крим татарам, я думаю.
Я вважаю, що потрібно мозги перестроїти людям. Ні, і владі теж, а як же? Без влади нічого не буде.
Це політики повинні договарюватися.
Коли буде у нас порядок, коли закони почнуть діяти, тоді буде порядок. Коли буде порядок в стране, тоді вернемо його легко. І народ побачить, головне, щоб кримляні побачили, жителі Крима, що тут порядок. Вони самі потягнуться, і воно все буде.
Без коментарів.
Ой, вибачте, я спішу.
Думаю, що треба повернути. Не знаю.
Я на политические темы не рассуждаю.
Ні, звісно.
Чому?
А на що воно нам нужно?
В общем, не знаю.
А як же, обов'язково. Мирним путем. Переговори, ну, з правительством нашими. І з Путіним, і з Порошенком. І будемо жити в дружбі, в мирі. На те, що ми надіємося, як було раніше, як були брати і сестри.